Майк, милий панда, сидів за своїм столом у затишному бамбуковому будиночку, малюючи на аркуші паперу. Сонце світило, а пташки співали за вікном, але Майк виглядав стурбованим. Раптом очі Майка розширилися, коли він згадав щось важливе. «Ой ні, я забув зробити домашнє завдання», – злякався він. Майк знав, що йому потрібно сказати правду. Він глибоко вдихнув і подумав: «Я маю сказати правду міс Еллі, так буде правильно». По дорозі до школи Майк думав про те, що скаже. Дорога була обсаджена високим бамбуком, та інші тварини йшли разом до школи. У школі Майк знайшов міс Еллі, добру вчительку слониху в класі. Він підійшов до неї, серце його шалено калатало. «Міс Еллі», – почав Майк, – «я вам маю щось сказати. Я забув зробити домашнє завдання, але я хочу виправити це». Міс Еллі усміхнулась і сказала: «Добре, що ти сказав правду, Майку. Тепер давай подумаємо, як це можна виправити». Міс Еллі дала Майку ще один шанс виконати домашнє завдання під час перерви. Майк працював старанно, відчуваючи гордість, що виправляє свою помилку. Закінчивши, Майк вибіг на вулицю, щоб розповісти друзям. «Я зробив помилку, але виправив її», – гордо сказав він. Друзі Майка вітали його. «Це круто, Майку, ми пишаємось тобою», – сказали вони, граючись разом. Пізніше того дня Майк думав про те, як добре було сказати правду і виправити свою помилку. «Я навчився, що важливо відповідати за свої вчинки», – сказав Майк сам собі. Міс Еллі зібрала клас і сказала: «Запам'ятайте, діти, робити помилки – це нормально, головне – виправляти їх і робити висновки». Майк відчував гордість, слухаючи ці слова. Він знав, що вчинив правильно і засвоїв цінний урок. В кінці дня Майк ішов додому з великою усмішкою на обличчі. Він не міг дочекатися, щоб розповісти родині про свій день. Вдома Майк поділився новиною з родиною, яка міцно обійняла його і сказала, як пишається ним. Коли Майк заліз до ліжка тієї ночі, він прошепотів: «Я завжди буду намагатися чинити правильно, навіть якщо це складно». І з цими словами він заснув, відчуваючи спокій.